За словами головкома Збройних сил України Валерія Залужного, із дев'яноста дев'яти ракет, які ворог запустив сьогодні проти України, сімдесят дві вдалося збити, в тому числі десять із десяти найгрізніших ракет «Кинжал», тих самих, які, за словами е, російських пропагандистів і самого Путіна, не збиваються. Ну що ж, збиваються, причому сто відсотків. Отже, про що свідчить такий результат? Такий результат свідчить перш за все про те, що, е, власне, е, доля нашої перемоги, результати цієї війни повністю е, в руках у політичного керівництва. Тобто військові роблять все, що від них залежить, на оцінку п'ять по п'ятибальній шкалі або дванадцять по дванадцятибальній шкалі. Ну, збити десять із десяти калібрів – це просто фантастика. Ну, над Києвом практично все, наскільки я розумію, було збито. Не збито було ближче до, до фронту, де відстань невелика і складніше збивати, і немає таких артсистем, зенітних систем, як «Петріот» та інші західні системи. Там, де ми обладнані західними системами, там ми працюємо на відмінно, все збиваємо. Тобто, якщо наше політичне керівництво е, забезпечить отримання Україною фінансової, а відповідно і військової допомоги від Сполучених Штатів Америки і Євросоюзу, там мова йде про шістдесят один мільярд доларів і п'ятдесят мільярдів євро, то ми, можна сказати, впевнено переможемо. Ну, принаймні, ворог нічого не доб'ється. Ну, ми ж бачимо, ворог не може прорвати нашу оборону, як не старається, скільки не кидає м'яса. Хоча у нас великий снарядний голод. Ну, бійці страшні історії розказують, що видають там по три постріли гранатомета на день, хоча їх можна вистрілити за кілька хвилин в реальній обстановці. І тим не менше, навіть при такому снарядному голоді е, наші тримають на відмінно. Якщо е, буде допомога е, грошима і зброєю, то армія своє зробить, Україна буде в безпеці, е, нація буде врятована. Ну, а якщо не домовляться, То, хоча важко в тій ситуації не домовитися, коли сам противник нам допомагає, гасячи по цивільних об'єктах, убиваючи цивільних. Он президент Литви сьогодні заявив, що треба негайно додавати додаткові боєприпаси для П В О і взагалі зброю Україні. От, якщо не домовляться, не дай Бог, ну тоді будемо е, ловити ракети руками і посипати голову попелом.